Вітаю! А у мене сьогодні фуксієвий настрій. В моєму саду розкр... розпрямляють крила ось такі неперевершені, чарівні, прекрасні квіти. До вашої уваги фуксія Анабель. Для мене ці квіти дуже завжди чекаю розпускання їхніх бутонів. Погляньте, навіть ось в такому стані приємно споглядати на кущик, коли він увішаний ось такими бутончиками, сережечками, намистиночками, перлиночками. Просто клас. У цьому році в мене змінилися дещо судження з приводу фуксій. Перед вами живець такої пізньої осені, жодного разу не прищіпнутий. Тобто цей кущик я взагалі ніяк не формувала. Наразі він живе у горщику три і сім, здається, літра. Подивіться, як він закущився, і подивіться, як ось ці бічні пагони вже набрали цвіт. Отже, висновки мої з приводу фуксях. Не всі сорти, але є такі сорти, які ми відносимо, по-перше, до менш вибагливих серед фуксій. А по-друге, це те, що вони здатні до самостійного формування, як ми ось бачимо. Так це в мене один живець. А уявіть собі, якби у цьому горщику сиділо два таких самих живці, то це б уже був пишнючий кущ. Я, ми маємо цвітіння вже на початок травня, на кінець травня місяця. А отже, до літньої спеки, до, лі, до липня місяця квіти встигнуть віддати своє щедре цвітіння, ми встигнемо налюбуватися. У спеку, звичайно, ми їх притінимо, будемо до них, за ними доглядати, квіти відпочинуть, наберуть бутонів і на кінець літа вразять повторним своїм прекрасним цвітінням. Знову ж таки, не всі сорти, але ті сорти, які я буду вам показувати цього літа, це якраз таки сорти, що відносяться до таких, які можуть квітнути двічі і подовгу.
Для того, щоб досягнути, що треба? Щоб досягнути ось такого кущіння у живця. Перше, не можна його затримувати у тісному горщику, там якийсь там нуль один нуль два літри. І, звичайно, повинна бути відповідна розстановка. Тобто рослині треба дати простір. Ну і світло. Простір і світло. І тоді є такі сорти, їх чимало, буду вас з ними знайомити. На жаль, у мене не всі сорти мені відомі, є так звані безім'яхи. Я вже потім зрозуміла, що отримала від квітникаря пересортом. Ну і, власне, самостійно визначати сорт фуксії дуже і дуже складна справа, тому що схожих сортів безліч, і брати на себе таку відповідальність все ж таки не варто. Якщо квіти прекрасні, то можна і без назви з ними дружити, взяти їх в свою родину. От така анабелька. Крута? А ось іще до вашої уваги одна красуня того ж самого віку живець. Ну, це вже молоденький кустик. Поки що в літровому горщику. Це балерина. Прекрасно закущилася, уже має гарнюні бутони. У неї вони ось такі кругленькі, багряненькі. І ці бутони активно набрали навіть її бічні пагони. Тому відносю її до тієї ж самої категорії, що не обов'язково щупати, що цю рослинку можна якраз таки вигнати на раннє цвітіння, без жодного формування. Навіть один такий кущик для мене це вже пишнота і краса. Але я хочу сказати за фуксії. Фуксії, ось дивіться, в літровому горщику вона себе почуває причудово, тому що коренева у фуксії, за моїми відчуттями, все ж таки наростає не дуже активно. І, наприклад, анабельку, яку я показувала щойно, для неї того горщика ну, дуже і дуже багато. Туди точно можна посадити таких дві кореневих. А, тому мої думки на майбутнє – це те, що треба нарощувати, дорощувати за зимній період ось такі живці, саджати їх У кашпо по декілька. Якщо це, наприклад, три з хвостиком літри, то можна по два посадити. Якщо це у вас шестилітрове кашпо, то можна і щ-, і три таких кущики посадити. І цим ми з вами досягаємо вже в перший сезон одразу швидко пишнючий кущ, активне цвітіння, ну просто бомба і феєрія. Чесно скажу, <laughs> раніше я все щупала та формувала. Зараз доходжу вже до інших міркувань, якими радо хочу поділитися. Балерина. Окрім балерини, до вашої уваги ще один сортик на бутонах, один єдиний живець, той самий вік живця, у літровому горщику. І це Гіліан Алтея, якщо я правильно називаю сортик. Що ми бачимо? Балерина проявляла більшу ампельність, а тут у нас, ну, поки що на ранній стадії молода рослина показує більш кущовий габітус зростання. Але у фуксії часто трапляється і так, що молода рослина наростає кущиком, а з віком все ж таки набуває ампельної форми. Гіліан Алтея також заслуговує на нашу увагу, будемо уважно за нею слідкувати в цьому сезоні. Далі до вашої уваги мій сортик безім'яха. А, значить, тут у нас дві рослини у двох горщиках. Ну, в цьому ось горщику ми спостерігаємо один живець. Такого яскравого кущіння не спостерігаємо. І я можу зробити висновок чому. Бо ці живці перетримані у тісній постановці, в ящичку, у маленькому об'ємі стаканчика розсадного. І таким чином вони тягнулися до світла у мене і слабо розвивалися їх бічні бруньки. А це ж цей самий сорт, тільки тут я в один горщик більш на ранній стадії посадила два меншеньких живці. І, відповідно, вони отримали більшу площу освітлення. Що ми бачимо? Цей сорт показує доволі таки пристойне кущіння, активність розвитку його бічних пагонів. Тому спостерігати буду далі. Буду проводити ось такий експеримент для того, щоб на наступний сезон уже піти з чітким уявленням, хто на що гаразд, чи всіх треба защупувати, чи можна вирощувати мої сорти за тією технологією, яку я пояснила.
Перед вами наступний мій улюбленець. Це фуксія трифіла Том Вест. Ось такими характерними помаранчевими, кораловими, червоно-помаранчевими гвіздочками. Також відноситься до дуже і дуже витривалих сортів стосовно спеки, а от стосовно холоду вже ні-ні-ні. Том Вест у мене в цьому році постраждав від заморозків. І усі гілочки були обморожені. Зараз ми з вами бачимо, уявіть собі, як швидко, розвиток тих пагонів, які пішли від коріння. Бачите, ось вони. А ті, що були у мене з зими, з зимівлі, всі позамерзали. Ще я навіть не всі тут повирізала. Бачите, ось ці гілочки. Сподівалася, що десь якась брунічка прокинеться. Ось такий Том Вестик мій страждальний в цьому році. Листячко, звичайно, запилили ось ці вітри з пилюгою. Хоче дощика, хоче, ой, хоче покупатися дуже. Ось такий чарівний. Дуже пишно цвіте, дуже класно себе почуває у відкритому ґрунті при посадці. Думаю, в цьому році одному із своїх кущиків дам В Г, а одного залишу у кашпо. Ось такий він. Різноманіття в фуксях просто, просто дивує, чарує. Знайомство з ними не буває швидкоплинним. Так. І нижче у нас стоїть. Хто такий яскравий? Також постраждав від морозів Том Вест. Також вимерзли повністю всі гілочки, всі. Ще залишала, сподівалася на пробудження бруньок, але сорти унікальні тим, що з коріння, погляньте, дуже швидко, буквально місяць з хвостиком, і ось наросла така пишнота, красота. Звичайно, він пізньоквітковий, квітне пізно Том Вест, але ну, це таке листячко, це така краса.
Як же без нього? І також прекра... добре себе почуває, не скажу, що прекрасно. У спеку, мабуть, ніхто себе прекрасно не почуває, а особливо фуксії. А все чому? Тому що для фуксій дуже, дуже погано впливає саме перегрів кореневої системи. Тому, якщо є можливість, то треба у літню спеку ставити кашпо в кашпо, мульчувати, і тоді облегшується життя у наших улюблениць. Том Вест і фуксія трифіла. Ось такі вони яскраві і прекрасні.